Оце те, що я реально шукав. Як ви думаєте, хто це? З юбочкою. Це мій любимий мухомор. Цей мухомор я їм. Називається мухомор сіро-розовий або красніючий. Саме головне його отличие від ядовитого пантерного мухомора — це то, що він на зломі або на зрізі червоніє. Я його їм, попередньо відварюючи, доволі непоганий на вкус гриб, но дуже будьте обережні. На ярко вираженій коричневій або світло-коричневій шапці пантерний мухомор має білі чешуйчатки. Тут же вони сірі такі і легко відділяючіся. І саме головне, пантерний мухомор не розовіє, не червоніє на срізі або на зломі. Оце їстівний, а той смертельно ядовитий. Так що будьте обережні. Мухомор сіро-розовий попадає у мій калейдоскоп інтересних грибів. І це один із найвкусніших грибів, які я їв. Не скажу, що самий лучший, але один із найвкусніших. Но все одно, і ще раз кажу, будьте осторожні, якщо ви його берете. Він червоніє, але він дуже похожий на пантерний, дуже ядовитий гриб. Да, і, кстати, самий головний його недостаток, що його практично ніколи не буває впрок. Так, щоб насобирати, наїстися, нажарить. Їх обично 2-3 штуки собираю і більше не бачу. Ну, парадокс в тому, що коли грибів було більше, ті года, коли дощі заливали прямо, їх було багато, але я їх тоді не собирав. Ну, так вийшло. Мухомор сіро-розовий, естественно, родич мухоморів і червоних, і пантерних, і так далі, і тому подобне. Ну, вони одні з небагатьох, які можна їсти, ну, скажімо так, з легким проварюванням. Просто на всякий случай. Ці гриби мають ніжний вкус. І, що погано, їх великими кількостями я не зустрічав. Ростуть вони здебільшого у соснових лісах, поміж ветками. Ну, зустрічав я їх і попід березами, під осинами. Але, правда, в мішаних лісах. Ще в них особливості є. У них дуже часто ось такі розовенькі п'ятна.
Чешуйки теж у них білі або сіренькі, в принципі, під цвіт самого гриба. Але ці чешуйки хорошо відділяються від шапки плодового тіла. Вони обично світліші за мухомор пантерний, але я ще раз кажу, саме головне, мухомор пантерний, навіть не то, що в нього чешуйчатки зверху білі повністю, на фоні світло або темно-коричневої шапки, а саме головне, що при зломі, при срезі його м'якоть червоніє або розовіє. Ну, це більше видно на ножки. На відміну від своїх сородичів, він, по відомості, він не росте із вольви. Вольва — це вроді би як із яйця. В нього просто потовщення, як і, допустим, у зонтика. Просто потовщення. Я ні разу не бачив, що він ріс із вольви, так як росте, допустим, той же самий ядовитий пантерний мухомор. Предлагаю провести дегустацію цього гриба, але правда вже вдома, бо пора їхати.